Підсумки вісімдесят п'ятої доби героїчного протистояння українського народу. На Харківському напрямку Збройні сили України продовжують контратаки. Основні зусилля противник зосереджував на Сєвєродонецькому напрямку, де застосовував авіацію, артилерію та міномети. На північно-західних кордонах нашої країни. Суттєвих змін не відбулось. Зберігається загроза ракетно-бомбових ударів по об'єктах цивільної та військової інфраструктури з території Республіки Білорусь. На території Чернігівської області війська окупанта здійснили обстріли з артилерії та мінометів населеного пункту Грем'яч. Ворог продовжує обладнання додаткових вогневих позицій та захисних споруд у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Здійснює поповнення запасів матеріально-технічних засобів та боєприпасів. На території Сумської області підрозділи противника обстріляли з артилерії та мінометів населені пункти Есмань, Сопич та Середина Буда. Ворог продовжує спроби ведення повітряної розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів на зазначеному напрямку. На Харківському напрямку противник зосередився на утриманні зайнятих рубежів, проведенні контратак з метою відновлення втрачених позицій. Веде посилену повітряну розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Тривали бойові дії в районі населених пунктів Тернова та Веселе. Окрім того, ворожі обстріли зафіксовано поблизу Руських Тишків. За висновками Інституту війни С Ш А, постійними контратаками українські війська змусили ворога перекинути частину підрозділів з Ізюмського напрямку. Стрімкі контратаки Збройних сил України та форсування річки Сіверський Донець створюють дуже серйозну загрозу військам Російської Федерації в районі Ізюма. А саме здійснення контролю мається на увазі також зона ураження нашої артилерії над ключовими трасами та ключовими вузловими містами. У випадку, якщо наші війська будуть контролювати населений пункт Дворічна, це пряма загроза постачанню зброї та припасів. У випадку взяття під контроль вузла в районі Куп'янська, а саме якщо траса Куп'янськ-Ізюм буде в зоні ураження нашої артилерії, це пряма загроза оточенню ворогам. На Ізюмському напрямку Противник обстрілював інфраструктуру в районі населених пунктів Довгеньке та Долина, Велика Комишуваха та Грушуваха. В районі Лимана ворог наступальні дії не проводив, обстрілював цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Озерне та Лиман. На Сєвєродонецькому напрямку. За висновками Генерального штабу, ворог не полишає спроби оточити українські війська на напрямку, посилює підрозділи в районі Попасної для подальших атак на північ. Ворог вів штурмові дії в напрямку населеного пункту Сєвєродонецьк. Успіху не мав, зазнав втрат і був змушений відступити. Веде бойові дії в районі населеного пункту Тошківка. Окупанти проводили наступальні дії в районі населеного пункту Олександропілля, зазнають втрат. Також в районі Попасної за підтримки артилерії та мінометів ворогу ціною великих втрат вдалося просунутися. Зокрема, окупанти проводили наступальні дії в районі населеного пункту Вискрива. Одночасно намагалися покращити тактичне положення своїх підрозділів неподалік Володимирівки та Василівки. Бої тривають. На Донецькому напрямку. Ворог вів вогонь із мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та оперативно-тактичної авіації з метою руйнування фортифікаційних споруд наших підрозділів уздовж всієї лінії зіткнення. В напрямку Авдіївки за підтримки артилерії вів штурмові та наступальні дії в районі населеного пункту Веселе та Новобахмутівка, зазнав втрат і відступив. На Курахівському напрямку противник за підтримки реактивної артилерії і важких вогневих систем вів наступ в районі населених пунктів Степне, Славне та Мар'їнка. Успіху немає. В Маріуполі триває процес евакуації з заводу «Азовсталь». На Запорізькому напрямку. Вогнем реактивної та ствольної артилерії противник вражав інфраструктуру та житлові господарства, вів контрбатарейну боротьбу. В районі населеного пункту Зелене Поле зазнав втрат та відійшов на раніше зайняті позиції. На Південнобузькому напрямку. Під прикриттям вогню мінометів та ствольної артилерії продовжував заходи інженерного обладнання позицій. Посилив угруповання підрозділами радіоелектронної боротьби.